Ну що, ніхто не ризикнув взятися за це завдання, тому берусь я. На рисунку зображено зміну густини у нас дрібнодисперсного пилу в повітрі протягом доби. Значить, ми тут бачимо час, да? І тут ми бачимо, скільки там мікрон на метр кубічний. Да? Укажіть з-поміж наведених проміжків часу. Тут є різні проміжки, та е, упродовж якого густина такого пилу в повітрі лише зменшувалась. Давайте розберемо поняття зменшилось, збільшилось. Значить, вверх ідемо, це збільшилось, вниз падемо, це зменшилось. І для цього я трошки буду використовувати збільшилось, я буду червоним, а зменшилось синім. От я от синім виділяю цю частину, поки зменшилось. От до сих пір зменшилось. І тут іще десь теж зменшилось. От десь тут також зменшилось. Оця частина зменшилась. Тепер ось ця частина у нас виходить, що вона збільшилась. Да? Отут вона вже збільшилась. І у нас є різні варіанти відповіді. З двох до шести, з двох до шести. Якщо ми подивимося з двох до шести, то вона і збільшувалась, і зменшилась. Отут зменшилась, потім збільшилась. Тобто цей варіант нам не підходить. З восьми до дванадцяти, з восьми, давайте якимось другим кольором буду виділяти. З восьми до дванадцяти. Ну, якщо ми бачимо, вона лише йде вгору, тобто вона лише збільшується, не підходить. Давайте візьмемо наступний варіант з дванадцяти до чотирнадцятої години, з дванадцяти до чотирнадцятої. Ну, бачимо, лише е, збільшувалась. Також варіант нам не підходить. Йдемо далі з чотирнадцятої до шістнадцятої. З чотирнадцятої до шістнадцятої. Тут ми бачимо і червоний, і синій. Тобто вона і збільшувалась, і зменшувалась. Також варіант не, не підходить. Методом виключення ми можемо сказати, що варіант е, саме D нам підійде. Да? Але все ж таки ми ще зробимо перевірку, чи дійсно підійде. Значить, це від двадцятої години до двадцять четвертої. І дійсно ми бачимо, що наша температура падала. Отже, варіант відповіді D.